Урок «Я пізнаю світ». Тиждень сімнадцятий, урок сто п'ятдесят перший, сторінка двадцять четверта. Тема нашого уроку – діагностувальна робота з теми «Життя давніх людей кам'яної доби». Виконайте діагностувальну роботу за завданнями на окремих аркушах. Поставте відео на паузу. Ну, а ми продовжимо працювати з вами далі. І так, завдання перше. Визнач власні завдання до уроку «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроку. Чи все тобі було зрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Які контури має Івано-Франківська область? Що тобі відомо про географічне положення Івано-Франківської області? Який герб має Івано-Франківська область? Що таке випадкова подія?
Ось які запитання для наших уроків «Я пізнаю світ». Потренуємося швидко рахувати. Виконаємо завдання сім нейробіка від Аї. Запитання перше.
Швидкісної лічби.
Перевіряємо. Відповідь на екрані. сто тисяч. Найменше шестицифрове число. Запишіть в першу комірку біля Аї. сто тисяч. Одиничка і п'ять нулів. Другий приклад на ваших екранах. Перевіряємо відповідь. сто тисяч. Знову найменше шестицифрове число. Запишіть у другу комірку. Запитання третє. Результат на екрані сто тисяч. Найменше шестицифрове число, яке записується за допомогою одинички і п'яти нулів. Третя комірка. І четверте завдання.
Нейробіка для майбутніх географів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на Говерлу, найвищу гору України, що в Карпатах.
І так, щоб піднятися на Говерлу, треба подолати відстань, яка дорівнює дві тисячі шістдесят один метр. Запишіть останнє число. Ну а ми продовжимо працювати далі. Прочитаємо повідомлення від Аї пошепки разом з диктором. Завдання дев'яте.
На кожному уроці ти співаєш пісні. Важко стріти людину, яка не співала б, особливо в Україні, де живе найспівучіший народ. Недарма у фонотеці ЮНЕСКО, де зібрані народні пісні з усього світу, Україна посідає перше місце за кількістю пісень. Їх аж п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Для порівняння, Італія, країна Південної Європи, посідає друге місце з кількістю шість тисяч. Опріч співучого таланту можна назвати чимало, чим пишається Україна ненька. Однак приємно усвідомлювати, жоден народ не створив такої кількості пісень, як український.
І так ви почули ж і прочитали, що в фонотеці, а фонотека – це зібрання записаних звуків, пісень, мелодій, саме у фонотеці ЮНЕСКО зібрано понад п'ятнадцять тисяч пісень саме з України. Україна на першому місці за кількістю пісень, які створив її народ. А Італія на другому місці має шість тисяч. Ось така вона наша Україна ненька, яка пишається саме своїми піснями. Прослухаємо з вами зараз легенду про пісню.
Живе ще в світі відлунок легенди старої, мов світ, як Бог Україні в дарунок дав пісні калиновий цвіт. З тих пір і пісні калина живуть між людей не дарма. Без пісні нема України, без пісні народу нема, без пісні нема України, без пісні народу нема.
Як хмарою туга нависне, і стиснеться серце в журбі, журба перелється у пісню, і піснею стане той біль. Коли ж прийде радість без края, п'янка, як весняна вода, то й пісня про щастя лунає, весела дзвінка молода, то й пісня про щастя лунає, весела дзвінка молода. Звучи наша пісня, українська звучи, несуть тебе в світ журавлині ключі, несуть такі мудрі віщі слова, поки живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива. Летить за моря і кордони, тривожить серця і втіша. Ця пісня крилата й бездонна, немов українська душа, в чужому краю до останку ти молишся нею в журбі, а пісня, немов вишиванка, лягає на душу тобі, а пісня, немов вишиванка, лягає на душу тобі. Звучи наша пісня, українська звучи, несуть тебе в світ журавлині ключі, несуть такі мудрі віщі слова, поки живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива.
Ось така гарна легенда про пісню. А ми з вами давайте поміркуємо, яка ж наша українська пісня. Перед вами у синьому прямокутничку записано українська пісня, а поруч у прямокутничку записані слова. Якщо ви вважаєте, що вони означають значення українська пісня, з'єднайте їх. І так, як ви вважаєте, українська пісня милозвучна? Радісна, легка, життєва, сумна, емоційна, ніжна, рідна, багата. Все, що ви вважаєте, з'єднайте за потрібне. Додайте ще якісь свої два ознаки. Яка українська пісня? Весела, молода. Послухаємо фрагменти сучасних українських пісень у виконанні популярних артистів. І так, слухаємо.
Там у тополі полі, на полі, на полі, там у тополі полі.
Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. Там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним іде моя пісня вогниста, шалена, хтось на заході жертву привіт. Моя серці бурі грози, рокотання, ридання ватур, моя пісня вогнистих акордів. Моє серці бурі грози, рокотання, ридання ватур, моя пісня.
І так, перший уривок, другий уривок сучасних українських артистів,
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють шаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Вмію літати, але хочу його крила.
третій уривок.
І в темряві сяю, але він для мене не світило. Я вільна, мов птаха, але хочу його небо. З усіх скарбів світу мені лише його дотик треба. Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною?
На ньому багато каміння є, на ньому горе за горою. Чому ти несеш мене, коли далі йти не сила, коли я в обіймах зневіри, знімаєш для мене ти крила.
Ось такі вони сучасні українські пісні. Чи знаєте ви їх виконавців? А тепер послухаємо з вами і заспіваємо пісню, яку ми співаємо на уроках не один раз.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про українську народну пісню. І не тільки народну, і сучасні українські пісні. Дізналися, що українські пісні займають перше місце у світовій фонотеці ЮНЕСКО.